Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Зараз річка Рось шумна і повноводна. Одначе, якщо став вище за течію, підприємець спускає, сама річка тут пересихає. Гине риба, а у місцевих зникає вода в криницях. Люди обурені такою підприємницькою діяльністю і вважають, що проводиться це незаконно. По допомогу вони звернулися до народного контролю. Водні біди у селищі місцеві пов'язують з використанням ставу. Ремонт будинків став щорічною потребою, а звичні побутові справи – майже подвигом.
Е, Якщо спускається вода в нас в ставу, в криницях пропадає вода, лопають хати, ще й лопають дуже. Набрати собі і зварити супу, в криниці є вода. А от вже включити стиральну машинку, мені води з криниці не вистачає. Оце машинка постирала і все. І я живу за що тієї води, що я в відра набрав.
От десь отака щілина в хаті, нижня стіна, воно ж з двох стін, нижня стіна опустилася дуже-дуже. І ми все ось переробляли, вікна мусили міняти, тому що саме вікно перекосилося, навіть лопло. Щороку річку спускали, і я думаю, що це наслідок.
Дякую.
Вони зробили рибоуловитель. Для того, щоб риба пішла на рибоуловитель, воду нужно спустити до кінця, до нуля. Тобто остається один ручійочок невеличкий. І там, для того, щоб діти не купалися, побив бутилки на лодці, випливли, висипали туди стекло, діти ноги порізали. От. І потім вже школярі самі прибирали ті бутилки звідти.
Зв'язатися з підприємцем нам не вдалося, він просто не відповідає на наші дзвінки. Водойму для рибництва нині використовує приватне підприємство. Люди переконані, що це незаконно. Вже довели, що то не став, а водосховище комплексного призначення. Однак місцеві чиновники закривають очі на проблему.
Ми свою місію, як, як будемо казати, робоча група виконали, а далі місію ми владнали.
Яку місію ви виконали?
На сьогоднішній день люди мають і в зимовий час, і в літній, ловлять рибу.
Щоб зараз доказати щось, треба подавати в суди.
Ваш апарат береться це робити?
Розумієте? Наш апарат не береться, бо нам офіційно всі прийшли відповіді, що вони мають право займатися цим.
Чому?
Ми тільки будемо допомагати, консультувати, допомагати документально і так далі. Але взяти на себе оцю проблему і витягнути її ми поки що не в змозі, на жаль.
Суперечність у документах виникла при реорганізації державного підприємства у приватну структуру та виведенні водосховища за межі селища.
Це водосховище, ось Ружин, водосховище в ес ем те Ружин комплексного призначення.
А якщо воно комплексного призначення, воно не може бути ні в оренді, ніде, тому що воно може бути або комунальна, або державна власність. Навіть нам треба рішення ради, щоб просто признати недійсними державні акти на землю, тому що такої організації, як державне підприємство «Житомиррибгосп», його не існує.
Журналісти народного контролю звернулися до розпорядника водоймою облдержгеокадастру. Нині там новий керівник і триває передача справ. Чиновниця обіцяє вивчити ситуацію.
Це треба знову ж дивитися документи. Якщо цей ставок є, дійсно є договір оренди, зареєстрований на певну особу, але цей договір оренди був укладений з порушенням законодавства, відповідні документи збираються, подаються відповідно до органів, правоохоронних органів. Якщо вони знаходять там ознаки порушення законодавства, то в судовому порядку за поданням прокуратури цей договір оренди скасовується.
Журналісти народного контролю і надалі стежитимуть за цією ситуацією. Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.